Друзі, вітаю! 10 жовтня 2022 року. Масований ракетний удар по багатьом містам України. Іншої теми просто не могло бути. Ми робимо український християнський контент, річ штучну на просторах Ютубу, а тому просимо нас підтримати, підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, залишити коментар для його просування і якщо вам сподобається, то й поширити серед друзів. Ранок понеділка 10-го. Шквал новин про ракетні удари. Мій батько в центрі міста, куди, власне, прилетіло, дзвінки, відсутність зв'язку, хвилювання, знову дзвінки, похід за водою, черги біля магазинів, зосереджені чоловіки, які завантажують речі і цілими сім'ями виїжджають з Києва. Це вам нічого не нагадує? Так, для киян це було чимось подібним до 24 лютого. По моїм відчуттям, чимось значно меншим, ніж в перший день, бо ми вже знаємо, що перемагаємо і переможемо в цій війні, бо ми вже 8 місяців живемо посеред великої війни і до цього звикли. Так, я пішов за водою, за продуктами, але у людей, яких я бачив в магазинах, вже не було тієї паніки і переляку, як це було 24 лютого. Читалося: ми вже знаємо, що робити, ми знаємо, як дати собі раду. Читалася впевненість. Потім у нас пропало світло, інтернет, мобільний інтернет, і вже тільки ввечері я зміг побачити фото місць, куди влучили ракети. Центр Києва, того Києва, в якому я живу вже більше половини свого життя. Місця, з кожним з яких є історії, спогади. І так, на тому майданчику в парку Шевченка я не раз бавився зі своїм старшим сином. А по тому скляному мосту ми щонеділі гуляли родиною перед і після меси в костелі Святого Олександра. Але для когось в рідних йому Харкові, Запоріжжі, Миколаєві, багатьох інших містах, в багатьох інших місцях дитинства, молодості, приємних спогадів, пам'яті, особистої історії стерто, все це стерто з лиця землі, ба цілі міста стерті, як Маріуполь. В соціальних мережах пишуть, що для наразі прикордонних Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Миколаєва кожен день, як 10 жовтня для Києва. Це жахливо. Вибачте, це не егоїзм киянина, зрештою я і не киянин. Просто зараз багато хто досвідчив те, чому співпереживав здалека. Постраждало багато міст і містечок, але по-іншому і не могло бути. Це ми також знаємо. Хтось каже, що Путін хотів залякати українців, примусити до миру. Звичайно, залазити в голову одному конченому психу і оцінювати, що хотів Путін, справа невдячна, але, може, і хотів. Але ж 8 місяців війни радше показали, що Україна – це не Росія. І там, де працюють соціальні інстинкти російських рабів, я хотів сказати російських громадян, в Україні працюють інші механізми.
Не залякав і не залякає. В київському метро люди співали українських пісень. Купивши необхідне для себе, ми, звичайно, не забули задонатити на фонди. Отож, волонтери зафіксували сплеск благодійних надходжень. Ми навчилися не бути жертвою обставин, не бути лише об'єктом впливу. Ми також впливаємо, бодай своєю гривнею. Буквально за годину-дві після ударів по центру міста інтернетом почали ширитися меми про міст Кличка і Кримський міст. Можливо, Путін і його оточення до сих пір так глибоко помиляються щодо можливості залякати українців, а можливо, просто новому керівнику Сергію Суровкіному конче необхідно показати успіхи війни тут і зараз. Ракетний терор – це єдина можливість, тим паче, що в Кремлі і загалом в Росії руйнування міст, цивільної інфраструктури і справді можуть вважати успіхом. Характерний шлях цього Суровкіна такий. Під час бунту ГКЧП в 91-му він, командувач колони БМП, віддає наказ штурмувати укріплення протестувальників і тим самим давить трьох цивільних. В 95-му він торгує зброєю, потім він вже начальник і в кабінеті в його присутності застрелюється підлеглий Суровкіна. Потім він просувається по службі і вже злочини в Чечні, на Донбасі, в Сирії. Ось звитяжний шлях нового російського командувача. Він сам собою є утіленням негативного відбору, який став нормою для російського політичного і військового командування. Тому так, Суровкін хотів догодити царю і жодних моральних клопотів з цього приводу не мав. Але найбільш вдалим мені здається пояснення, що ракетні удари по Україні – це спроба підняти симпатії росіян до Путіна. Здається, спроба успішна. Додамо трошки контексту. В кінці нульових в Росії склався негласний суспільний договір. Росіяни втрачають важелі демократичного впливу на владу в обмін на ситість. Завдяки високим цінам на енергоносії це вдається реалізувати в Москві, в Петербурзі і ще кількох містах, зав'язаних на нафто- і газодобуванні типу Тюмені, Сургута, інших. Іншій частині необ'ятної запропонували телевізор із відчуттям гордості за свою державу, наддержаву, космічні потуги, Друга армія світу, потім ейфорія від захоплення Криму, війна на Донбасі, Сирія. Якщо умовні Москва і Пітер отримали ситість, матеріальний достаток, можливість подорожувати всі ці роки, так примітивне, просте, але цілком реальне, то решта Росії отримала лише фікцію величі. І ця фікція розбивається об шалений український спротив.
Звільнення Київської, Житомирської, Чернігівської областей в перший місяць фактично війни, буксування на Донбасі влітку ціною перемелювання свого особового складу, а потім виснаження як наслідок звільнення Харківської області, а ефект від референдуму про приєднання 4 областей фактично зіпсовано звільненням Лиману і оточенням там значної кількості російських військ. Це геть не те, що росіянам обіцяли, це не велич, не друга армія світу, це ганьба. Росіяни телевізора почали критикувати своє непомильне керівництво, а на фронті Російська Федерація була нездатна дати відповідь. Щоби заспокоїти своїх голодних, безунітазних виборців, навіть вони почали здогадуватися, що Росія геть зовсім не наддержава, а їхня армія точно не друга в світі, а тоді, може, і Путін не... Таких сумнівів не можна було допустити, а тому вони випускають 84 ракети за найменшими підрахунками і досягають нової ейфорії всередині величезної бульбашки росіян телевізора. Так, вони радіють знищенню українських міст, влучанню в житлові будинки, дитячі майданчики, музеї і парки відпочинку. Вони радіють, що у нас немає електрики. Вони знову готові аплодувати Путіну, знову впевнені, що Росія таки надсила, яка по-справжньому так і не починала. Слушно порівнюють історичні удари по українським містам та інфраструктурі з тим, як Гітлер, вже програючи війну, вже не маючи можливості хоч щось змінити на полі бою, однак все одно віддавав накази бомбардувати англійські міста. Це був вираз немочі, відчаю, слабкості і поразки, а не перемоги, як думають росіяни. Але тут є один цікавий момент, урок з Другої світової війни, коли англійці, страшенно страждаючи від німецьких ракет Фау-2, які були неточними, а отже просто руйнували міста, цивільну інфраструктуру, в англійському суспільстві зростало бажання помсти, відплатити тою ж монетою. Врешті в лютому 45-го англійська разом з американською авіацією вщент зруйнувала місто Дрезден. Англійці страшенно тішилися, їх можна зрозуміти, вони постраждали спочатку від німецьких бомбардувальників, а потім від ракет, але в час свята національної англійської помсти дуже сильно сумував англійський професор католик Джон Толкін. І в листі до свого сина Крістофера писав, що неможливо боротися з ворогом силою його персня і при цьому самому не стати ворогом. Де є ця межа для України? Я готовий радіти знищенню колон окупантів, Кримського моста чи північних потоків, тобто всього, що несе смерть нам, але стараюся плекати в собі небажання бачити, як палають будинки, дитячі садки, школи в Москві, Пітері чи в Білгороді. І так, військові історики Другої світової війни, досліджуючи епізод знищення Дрездена, дійшли до висновку, що жодної військової доцільності це не дало. Не було такої доцільності. Знищення Дрездена це не наблизило перемогу союзників. Ми переможемо, але сподіваюся, що цей вибір задовільнити жагу помсти, вибір нищити російські міста перед нами не стоятиме.